Вітаю вас, шановні мої друзі. Ми сьогодні запалили камін і хочу вам показати, щоб ви теж подивились на цю красу, як гарно горять дрова, тяга там хороша, <laughs> що, що радує. Бо там, знаєте, на комині в нас були, поселились птахи, і ми вже тепер навіть і не знаємо, які там саме, бо там довгий час у нас на даху жили сови, потім сороки, і вже навіть толком і не знаємо, хто там, чия домівка. А залізти туди не було змоги. І... Але тяга хороша. Так тепленько. Біля каміна сидіти. Тепленько, краса. Ви знаєте, що ми його не затоплювали вже багато років. Ще, ще зразу, як тільки ми побудувалися і сюди приїхали, то перший рік ми топили камін, тому що тоді відключали світло. Зараз я вам скажу, це був чотирнадцятий рік. Осінь. Осінь і зима. чотирнадцятий. Ну, осінь точно. А от далі, там після Нового року, як було, я не пам'ятаю вже. Але осінь чотирнадцятого то точно відключали світло. І ми вечорами сиділи без світла. І, відповідно, і газовий котел не могли включити. Ось. А газової плити в нас тоді ще не було.
Ну, у нас ще була пуста хата, у нас ще нічого не було. І навіть цей камін був не обкладений оцею плиткою, як ви зараз бачите, а просто була гола цегла. І стіни була гола цегла, і підлога був, була просто голий бетон. І ми тими вечорами сиділи біля каміна, топили камін і так грілися, тому що холодно було. Плитка у нас була електрична на дві комфорки, так, щоб їсти, варити і все. Ні, у нас то ще було УФО, звісно, але що ж, яка користь з УФО, коли нема світла. І, і не було чим грітися. То от грілися біля каміна. Звісно, камін не дає такого тепла, якби це була груба. А, да. В тому році ми вже конкретно були, подумали і пошкодували, що в нас камін, а не груба. Але коли, знаєте, не було в нас того каміна, не було нічого взагалі, то ми про нього мріяли, нам його хотілося. І ми не думали про те, що там колись прийдеться думати, чим грітися. Але ось тоді та перша осінь і зима в цьому будинку, то ми грілися біля цього каміна. Ну так, поки сидиш біля нього, звісно, воно тепло. А так, щоб нагрілось приміщення, то, ясна річ, воно не нагріється. Треба дуже багато тих ломак спалити, а тепла не буде. Але коли тако сидиш біля каміна, то так аж в лице гаряче, приємна така, приємне тепло. Дуже гарно. Сухі патики гарно горять, тяга хороша, то що треба. Тако можна сидіти вічно і дивитися. І тако посидиш, посидиш, розморишся біля, те, біля тепла, та вже й заснути можна на тому кріслі.
Краса. Це ми так, знаєте, ну, свято сьогодні. День Збройних сил України, День Святого Миколая. То ми так вирішили <laughs> потішити себе, таку маленьку приємність зробити, затопити камін, посидіти, погрітися. Ну, та й в нас сьогодні півдня, е, півдня не було нікого в хаті, вдома, і, і газовий котел був виключений. Тут теж, поки воно нагріється, то треба трошки часу, тому на даний момент газовий котел включений, але в хаті ще, можна сказати так, прохолодно. А біля каміна тепленько, дуже гарно, приємно. Ну, ми трішки запаслись ломаками, то ми вже цієї зими час від часу будемо топити камін, будемо себе балувати. <laughs> Балувати. Будемо сидіти біля вогню, трішки так релаксувати.
А так в темряві, то взагалі, як у казці, як в дитинстві. Тако, як виключили світло, я зараз, знаєте, згадала е, такі моменти з дитинства, коли ми були маленькі, з моїм двоюрідним братиком і в селі е, ще живі бабуля з дідулею, наші мами з братом там разом з нами. І ми е, сидимо в хаті, зима, я знаю, що на вулиці зима була, холодно, е, в грубі топиться, в хаті тепло, але світла немає. Ось про що я. Світла немає. І запалена е, газова лампа. І так е, у цій темряві з газовою лампою так затишно нам, дітям. Біля нас всі дорослі, бабуля, дідуля, мама, тьотя. Всі сидимо, всі щось балакають дорослі, розказуючи якісь страшні історії. А ми з двоюрідним братом повідкривали роти і слухаємо. І трошки страшно, і цікаво, і гарно так. Гарно, гарно. Бо то дитинство. Ось такі спогади, приємні моменти. Ну все. Гарного вам всім вечора. Всім гарного настрою, здоров'я і перемоги нашим захисникам і нашій Україні перемоги. До зустрічі!